Вітаю! Продається приміський будинок в межах Івано-Франківська з територією шість сот землі. Подвір*я частково встелене бруківкою, є своя скважина, альтанка для відпочинку. Все окультурено, озеленено, є дуже красивий сад та достатньо місця, щоб збудувати ще один будинок. Дуже хороший великий заїзд. Дім утеплений, що й дуже економно зимою. Вікна виходять на сонячну сторону. Всередині будинку зроблений капітальний ремонт. Вхідна група зустрічає шафою для верхнього одягу, коридор з утепленою підлогою та всюди де є плитка. Кухня укомплектована, є обідній стіл, вся техніка нова, санвузол суміжний з повноцінною ванною. У домі є дві великі кімнати, вітальня та спальня. Вікна виходять у внутрішній двір та у сад зі спальні. Дім газифікований, крім того, є кафельна групка на всі випадки життя. Також є всі міські комунікації. Зацікавило?